Всім привіт! Хочу сказати пару слов про свій YouTube канал, Telegram канал. Якщо ти дійсно цікавишся трейдингом і ти хочеш навчитися торгувати на крипторинки, я тобі рекомендую підписатися на мій Telegram канал, на мій YouTube канал, і ти зможеш розвиватися в трейдингі семимильними шагами. Повір, я зараз тобі це докажу і покажу свої результати, як я торгую, як я аналізую ринок для того, щоб входити в сделки. Тепер я хочу сказати ще пару слов про свій канал. Це канал про трейдинг без зайвих ускладнень. Тут ми аналізуємо ринок, розбираємо стратегії і вчимося бачити можливість там, де інші бачать тільки хаос. Якщо ти хочеш зрозуміти, як працює ринок і як на ньому заробляти, яка механіка движення ціни именно ринка, я це все розказую безплатно на своєму YouTube каналі. Також даю Telegram сигнали, да, сигнали по трейдингу у своєму Telegram каналі. Це все безплатно. Тепер давай проаналізуємо графік біткоїна і потім подивимось на мою сделку по ложному пробою. Якщо ти захочеш, я тебе навчу торгувати ложный пробой. Що я буду чекати по графіку біткоін? Зараз я тобі проаналізую свої два ключових уровня. Це уровень 117 397 був сформірований по хаю цього бара, бо звідси в нас було падіння. Далі. Уровень 113 318 був сформірований по цьому хаю бара, но скорректирований по часовичку. І ми бачимо, тут його підтвердили, тут у нас є накоплення і пробой нашого ключового уровня. Зараз цей уровень для нас став зеркальний, він є теж для нас ключовий. Тепер які я буду чекати сценарії по графіку біткоїну? В першу чергу я буду чекати підход до нашого ключового уровня, пробой, закріплення вище уровня, лонг до 123 300 доларів. Якщо такого сценарія не відбувається, я буду чекати другий сценарій. Я буду чекати підход до нашого зеркального уровня, ретест уровня, може бути також пробой його ложним пробоєм или сложним ложним пробоєм. Выход ціни вище, проторговочка якась невеличка і підход до 117 тисяч цього уровня, і потім пробой вище нашого уровня 123. Ну, також ми тут чекаємо проторговку, як ти зрозумів, для того, щоб ми пішли вище. Такий сценарій у мене по біткоїну. Тепер давай розберемо сделку мою по монетки.
Монетка називається PENK. Була зроблена ця сделка недавно. Що я хочу тобі сказати по поводу сделки? Як ми повинні аналізувати ринок для того, щоб зайти в сделку? В першу чергу ти должен понять, що коли ти заходиш в сделку, у нас є потенціал того, що ціна піде в твою сторону, 50%. Для того, щоб збільшити свій потенціал, ти должен додавати предпосылки. У мене кожна предпосылка — це 5%. У мене є предпосылки для ложного пробоя, у мене є предпосылки для пробоя. І так, як ти бачиш, перша предпосылка — це зрозумілий уровень, друга предпосылка — быстрый подход, третя предпосылка — реакція на рівень в прошлом і безоткатне движение. Ці всі чотири предпосылки мені дають 20% до 50%. І таким образом в мене виходить 70%, що движення піде в шорт. Тепер ми дивимося на графік 4 часовичка. Тут я пишу, що пробой без накоплення. Я бачу, як ціна підлетіла до нашого уровня без накоплення. Це не вможливіє ціну того, що вона піде вище. Дивимось часовичок. На часовичку така же сама картинка. Ми бачимо дистрибуцію или быстрый подход, який нам указує на те, що ціна не зможе піти вище. Тепер давай подивимось на 5-минутку. Що я пишу на 5-минутки? Якщо тобі цікаво, зараз ми проаналізуємо. В першу чергу, дивись, що я пишу. Быстрый подход, выход за уровень, неможливість ціни піти вище, шорт, пониження хаїв. Ось я бачу наші хаї по тренду, да, які указують на те, що в нас іде нисходящий тренд. Також у нас є пониження хаїв. Воно також указує нам на нисходящий тренд. Дальше, я бачу оце движення, выход ціни вище. Ось у нас йде выход ціни вище. Но ціна не змогла піти вище, да, там, нашого уровня і заганяють вниз. Ось ти бачиш оцю стрілочку, ця стрілочка указує на те, що я зайшов на цьому барі по уровню. Це стрілочка від Binance. Далі я беру свій потенціал 6,67 рисков. Ось тут, а бачиш ти цю зелену, зелену стрілочку, я закрив свій take profit. Десь отут, да? Ось take profit я закрив. Таким образом, рискуючи там На 20 доларів я заробив свої там 120 доларів, да, трошечки більше. Да. Ти можеш також цьому навчитись, якщо ти хочеш, слідкуй за моїм каналом. Став вподобайку, став, підписуйся на канал, якщо тобі було цікаво. Всім пока-пока.